Привіт. Колись я прочитав книжку про прогнози на майбутнє, фінансові прогнози. І там писало, що, наприклад, теорія така, що от, кожна країна, кожен етап проходить в бізнесі, кожна людина свій етап проходить в бізнесі. І от коли перший етап в бізнесі — це в основному йдуть продукти харчування, другий етап в бізнесі — це одежа, третій етап в бізнесі — це машини, четвертий етап в бізнесі — це будівництво. І от зараз, наприклад, наша Україна проходить четвертий етап бізнесу — будівництво. І той мужчина, який писав цю книжку, він розказує як, що якщо ви хочете щось добитися в своєму житті, мати життя нормальне, треба обов'язково мати бізнес, але яким бізнесом зайнятися? В общем, питання. Каже, що от попробуйте зараз втикніться в бізнес будівництва. Вже пізно, тому що вже всі зайнято, все зайнято. Тобто, а хто зараз має хороший супермаркети з будівництвом і так далі? Ті, хто 10 років назад мали ларьочки на базарі. От, але вони в той свій час повірили, прийшли, і воно, ну, і пішло в них справа. І того він каже, треба зараз продивитися і прощупати то, що через 10 років буде мати таку величезну силу, почати тим займатися вже, і в майбутньому 5-7 років ви вже будете мати хороший свій бізнес. І будете мати забезпечене життя. І які він робить прогнози, що буде мати, ну, велику перспективу в майбутньому. Ну, перше, це він називає індустрію wellness, тобто індустрія підтримання здорового способу життя і продовження молодості. Чому? Тому що коли людина вже наїлася, вділася, має машину, має хату, тобто, грубо говоря, все матеріальне вже в неї є, що вона буде думати далі? Вона захоче отримувати від життя насолоду, від життя задоволення. А що для цього треба, щоб поїхати на лижах покататися, щоб приїхати от сюди, в Монако, на пляж, поплавати з аквалангом, там, пониряти і так далі. Для того потрібне здоров'я. І тільки в такому випадку люди починають думати про здоров'я. Якраз от індустрія wellness – це індустрія підтримання здорового способу життя і продовження молодості. І тоді людям не буде цікаво, чи це аптека, чи це фірма якась сітєвого маркетингу, чи це аптечний препарат, чи наш препарат, чи він дорогий, чи він дешевий. Людей буде цікавити одне, людей буде цікавити тільки результат. Якщо результат буде, вони будуть його брати і будуть його купляти. От, це індустрія wellness. Друге, про що він говорить на майбутній бізнес, це інтернет. Якщо ми будемо зв'язані з інтернетом, то це так само дуже швидко розвивається галузь. І третє, це є MLM, тобто сітєвий бізнес. Це він пов'язує з рекламою, тому що в такому вигляді, як зараз, реклама через 5-7 років існувати просто не буде. Ніхто не буде читати газети, ніхто не дивиться по телебаченню вже ту рекламу, вона вже своє виживає. А такий метод реклами, як особиста рекомендація, тобто якщо вам друг якийсь ваш сказав, що це класна річ, ви підете цю річ купите, вона завжди буде існувати. А сітєвий бізнес – це якраз бізнес особистих рекомендацій. І того ці три речі. Перше – це індустрія wellness, інтернет і MLM. Це три самих перспективних напрямки в майбутньому на бізнес. Але будучи тут, от за кордоном, вже декілька днів, я що побачив? Тут вже давно, вроді би, як індустрія wellness процвітає. Тут кожен ранок куча людей бігають, на велосипедах їздять. Тобто люди справді, тут всі басейни, всі, ну, корти тенісні, вони справді слідкують за собою. А ми завжди от говоримо, що Україна, Україна ще років 5-7.
І от перед тим, як сюди їхати, ми робили такий невеличкий семінар в Карпатах. І це таке, ну, скажімо так, глухе село, далеко від траси, Орявчик. І коли ми туди їхали, я бачив дуже багато таких малесеньких готелів, таких невеличких в горах. Там. Я так їду і думаю, ну хто там живе? Вони, напевно, завжди пустують ті готелі. І коли ми жили там, ми зайняли весь готель для семінару свого. І вечором в наш готель приїхали якісь дві машини. Це виявились постійні клієнти цього нашого готельчика, ми жили в Карпатській Рів'єрі. І адміністратор, ну, каже їм, що все зайнято, але я вам, каже, постараюсь знайти зараз десь, ну, по окрестностях. Він побіг, і потім він мені розказав, що він ніде не зміг знайти їм місця. Тобто вони всі готелі в тому десь взагалі далеко, в горах, ну все було зайнято. До мене дійшла мисль, яких 5-7 років? Яких 5-7 років? В Україні вже починає працювати, і люди вже хочуть індустрії wellness, вони вже хочуть підтримати своє здоров'я, вони вже хочуть бути здоровими і підтримати своє здоров'я, і жити довго і щасливо. Розумієте? Того ці цифри, що я називаю 5-7 років, це вже треба їх скорочувати, і нема чого тягнути. Якщо ви хочете влитися в бізнес і забезпечити своє майбутнє, ви вже повинні працювати в індустрії wellness, ви вже повинні працювати в інтернеті, ви вже повинні працювати в сітєвому бізнесі. Питання тільки одне, що це має бути? Я рекомендую, звісно, свою компанію, компанію Vivasan, тому що це і індустрія wellness, у нас 300 препаратів швейцарських натуральних для підтримання здорового способу життя і для продовження молодості. Це шикарніші препарати натуральні, які 100% будуть користуватися величезним попитом, коли в Україні почнеться бум на індустрію wellness.
Швейцарські.
Це швейцарські препарати. Друге, інтернет. Ну, понятно, що зараз кожна компанія — це зв'язок з інтернетом, через інтернет зараз працює все. Так само і в нашій компанії. Ну і третє, це наша компанія Vivasan, це є компанія світового маркетингу. Тобто за нею майбутнє, за цим бізнесом. Тому, якщо ви думаєте, чим зайнятися, що робити, то тут, мені здається, вам треба дуже швидко прийняти рішення йти до нас, в компанію Vivasan. Ну, якщо ви не знаєте, що це таке, і перший раз про це чуєте, зв'яжіться зі мною. Мій скайп буде висіти або під моїм повідомленням, або над моїм повідомленням. От. Я вас запрошую.